Вітаю всіх! Студенти групи один С Б двадцять три Нікопольського фахового медичного коледжу запрошують вас на онлайн-захід «Українська берегиня, жінка, матір, захисниця». На ньому ви можете зануритися в багату історію та культуру України, дослідити роль жінки в суспільстві, її силу та незламний дух від прадавніх часів до сьогодення. Приєднуйтесь до нас, щоб разом відзначити силу та красу української матері-берегині, яка є символом стійкості, мудрості та віри в майбутнє.
Українська жінка здавна вважається символом родинного затишку, духовної сили та культурної спадщини. У народній традиції її образ асоціюється з берегинею, міфічною істотою, яка охороняє дім, родину та національні цінності. Ця роль жінки передавалася з покоління в покоління.
В українському фольклорі, літературі та мистецтві образ жінки-берегині увіковічнено як втілення доброти, любові та нескінченної самопожертви. Незважаючи на всі труднощі, які трапляються на її шляху, українська жінка залишається міцною опорою для своїх близьких, підтримуючи їх в і оберігаючи їх у найскладніші моменти. Тому поняття «українська жінка-берегиня» має глибоке символічне значення, об'єднуючи у собі ідеали національної ідентичності, духовності та родинних цінностей.
На відміну від багатьох інших культур, в Україні жінка мала високий статус і значний вплив на родинне життя, зокрема у питаннях виховання дітей, управління господарством і збереження традицій. Це було зумовлено, зокрема, тим, що чоловіки часто брали участь у військових кампаніях або були зайняті на роботах поза домом, тому жінки мали брати на себе відповідальність за господарство і соціальну структуру громади.
Звернімося до найдавніших часів нашої країни. На території сучасної України з сорокового тисячоліття до нашої ери по четверте тисячоліття до нашої ери суспільним устроєм був матріархат, де домінували жінки в сім'ї та суспільстві. Осередком матріархального суспільства була материнська сім'я, велика група до двохсот-трьохсот людей, близьких родичів по жіночій лінії. На чолі материнського роду була старша жінка роду, тому традиційно у народній свідомості і зараз жінка-матір не тільки виконує жіночі ролі, але й проявляє велику мудрість і силу в управлінні родиною та прийнятті важливих рішень.
Продовження матріархату втілилося у сарматках-амазонках. Це цікавий і захопливий аспект історії та міфології, який пов'язує образи войовничих жінок із сарматським племенем, яке населяло території сучасної України. Сармати були іраномовними кочовими племенами, які з'явилися на теренах сучасної України в період між сьомим століттям до нашої ери і четвертим століттям до нашої ери. Слово «амазонка», ймовірно, походить від іранського «жінка-воїн».
За іншою версією, амазонки, косачі-косачки – войовнича община давньоукраїнського жіноцтва третього-першого тисячоліття до нашої ери, які заселяли низ Дніпра, Причорноморські та Приазовські степи та багато інших територій. Косачками їх прозвали через те, що жінки-воїни носили довгу дівочу косу як ознаку вільної, незалежної жінки.
Справою кожного чоловіка був випас худоби і війна. А коли чоловіки вирушали в далекі походи, захист основного багатства – худоби від хижих звірів і не менш нахабних сусідів, а також безпеку родини брали на себе жінки. Вони захищали сім'ю зі зброєю в руках, займалися побутом, народжували дітей, чоловіків на війну проводжали і при цьому не забували, що вони – жінки, тому любили вбиратися. Археологічні дослідження виявили численні поховання жінок, які були поховані не лише зі зброєю, а й з прикрасами.
Багато поколінь степових амазонок та вільних дніпрянок передали нам часточку своєї енергії. Незалежний дух, самоздатність, рішучість, здатність не підкорюватися обставинам, брати долю у свої руки, виконувати чоловічі справи і бути привабливими, командувати та мріяти про надійне чоловіче плече.
З часом згасла Сарматія, а з нею відійшли у вічність і амазонки-косачки, а натомість передавши свою назву і функції чоловікам-косакам-козакам.
Традиційно у слов'ян жінка і чоловік були рівні в усьому – і в домі, і на полі, і в борні за рідну землю, тому й називали їх подружжя, в якому він – друг, а вона – дружина, і коли щось ставалося із одним членом подружжя, інший повністю брав його обов'язки на себе.
Із заснуванням Київської Русі жінки відігравали значну роль не тільки в родинному житті, а й у політичних та культурних процесах. Деякі з них залишили глибокий слід в історії та стали символом свого часу.
Наприклад, Ольга, княгиня Київська, є однією з найвідоміших і найвпливовіших жінок Київської Русі. Вона була дружиною князя Ігоря і після його смерті стала регенткою при своєму малолітньому сині Святославі.
Ольга відзначалася як мудра і рішуча правителька. Так, вона жорстоко помстилася древлянам за смерть свого чоловіка, але також провела важливі адміністративні реформи, які зміцнили владу Київської держави. Ольга першою з князівської родини прийняла християнство, що мало великий вплив на подальшу історію Русі.
Не можна не згадати Анну Ярославну, доньку київського князя Ярослава Мудрого, яка стала дружиною французького короля Генріха Першого. Вона є однією з найбільш відомих представниць Київської Русі в Європі. Анна привезла з собою до Франції давньоруську культуру та традиції, а також підтримувала розвиток науки та освіти при французькому дворі.
Збереженню та розвитку культури, духовності Київської Русі сприяла діяльність Єфросинії Полоцької, яка була князівною з роду Рюриковичів, але стала черницею. Вона заснувала монастирі, школи, бібліотеки, що зробили її однією з перших просвітительок Київської Русі.
Русі мали значний вплив на політику, релігію і культуру своєї епохи. Їхні внески допомогли формувати не тільки тодішнє суспільство, а й залишили важливу спадщину, яка впливає на культурний і духовний розвиток України донині.
Цікавий період історії України – це доба козаччини. Хоча козацтво зазвичай асоціюється з чоловіками-воїнами, жінки також були невід'ємною частиною цього суспільного явища, виконуючи різноманітні функції в родині, громаді та навіть у військових справах.
На Запорозьку Січ жінок не пускали, а якщо хтось із козаків таки наважувався провести туди представницю слабкої статі, його карали на смерть. Проте жінки завжди відігравали важливу роль в історії українського козацтва. Про найвидатніших з них далі.
Жінки козацької України в тогочасній соціальній ієрархії завжди були на рівних з чоловіками. Життєва активність українок не обмежувалась доглядом за домашнім господарством та вихованням дітей. Вони перш за все оберігали духовність та турбувались про культуру українського народу.
Оце перш за все те, що вони сіяли козачати і не давали Україні загибати. Оце жіноча роль. А ще жінки-берегині. Жінки берегли все. І зберегли нам нашу мову канонізовану. Анастасія Заславська-Гольшанська, княгиня, у якої загинув чоловік, в пам'ять про свого чоловіка оплатила Євангеліє, Пересопницьке Євангеліє, живою українською мовою. І так наша мова стала канонізованою. До речі, російська мова і сьогодні не канонізована.
Руська шляхтанка Галшка Гулевичівна тисяча шістсот п'ятнадцятого року стала однією із засновниць Київського братства, монастиря і школи при ньому.
Коли була страшенна пожежа, тисяча шістсот чотирнадцятий рік, Поділ згорів геть. Вона разом з чоловіком будує для людей, для погорільців, дає їм гроші, все, а окремо віддає свою землю, свої спадкові землі, ті, що вона, як віно успадкувала від батьків, вона віддає під Києво-Могилянську академію. І дає двадцять тисяч золотих.
Зважаючи на неспокійні часи і близькість кордонів, жіноцтво брало активну участь і в бойових діях, захищаючи разом з чоловіками свої поселення від нападників. Повстанні під проводом Якова Острянина тисяча шістсот тридцять восьмого року активну участь брала дружина козацького сотника Семена Мотори Варвара. Вона відстрілювала важливих персон у ворожому таборі, а шість козаків заряджали мушкети для неї. У бою під містом Заславлем у тисяча шістсот сорок дев'ятому році на герць із поляками виходила сестра полковника Івана Донця Соломія. Під час облоги міста фортеці Буші тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, коли переважна частина чоловіків загинула, жінки та дівчата продовжували чинити опір частинам польського війська під орудою дружини місцевого сотника Звисного Мар'яни. Свій слід в історії залишили і дружини гетьманів України Богдана Хмельницького та Івана Скоропадського.
Його остання дружина, та уже підписувалася як гетьманша. Вона підписувала документи, вона ставила печатку, вона повністю розпоряджалася, причому надзвичайно розумно. Прийшла Божа ласка у Насті Булава, у Івана Запаска. І дійсно, вона їздила в Москву, в Петербург, з Петром Першим домовлялася, подарунки приймала, їздила часто без чоловіка. Ну, вона була трошки молодша, на двадцять п'ять років, тому бідака сидів вдома.
У козацьких таборах під час походів часто знаходилась значна кількість жінок, дружини козацької старшини, куховарки, ворожки-чарівниці з помічницями, які за необхідності виконували різноманітні функції від сестер-жалібниць до зв'язкових і шпигунок. Хоча, звичайно, навіть тоді далеко не всім чоловікам щастило з другою половинкою, і хтось таки міняв її на тютюн та люльку.
Внесок жінок-козачок в історичну спадщину України залишається значним і гідним пошани.
Але й прийшли для України темні часи. Протягом трьохсот тридцяти семи років культуру, мову та волю українців знищувала царська, а потім радянська Московщина, але дух українців був незламним.
Неоцінений вклад у розвиток культури зробило багато жінок-українок, наприклад, українські акторки, театральні діячки кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття Марія Заньковецька та Марія Садовська.
Не можна не згадати слабку фізично, але сильну духом письменницю та активну учасницю національного руху Лесю Українку та її літературну подругу Ольгу Кобилянську.
Співачку та педагога Соломію Крушельницьку.
Художницю жанру наївного мистецтва двадцятого століття Катерину Білокур.
Українську художницю, яку знищила радянська влада, Аллу Горську.
Згадаймо одних із перших українських лікарів-жінок дев'ятнадцятого та двадцятого століття – Софію Окуневську, Валентину Радзимовську, Груню Єфимівну Сухареву.
Можна продовжувати та й продовжувати називати імена видатних жінок-українок, які зробили великий вклад у розвиток української культури та науки.
У наш складний час жінки-берегині знову стали на захист своєї батьківщини України на різних фронтах. У війни жіноче обличчя.
П'ять тисяч жінок-військовослужбовців беруть безпосередню участь у бойових діях. Історія більшості з них не стала медійними, але є символом незламності.
Катерина Поліщук «Пташка» з Азовсталі, парамедик-доброволиця медичного батальйону «Госпітальєри». У Маріуполь поїхала в перші три дні повномасштабної війни. Працювала у військовому шпиталі. Коли його зруйнували, знайшла прихисток на Азовсталі. Саме її мелодійний спів лунав в укритті.
Мар'яна Мамонова, начальник медичної служби батальйону морської піхоти, пішла на війну через місяць після заміжжя. Уже в бомбосховищі дізналася, що вагітна. Потрапила в полон, але на дев'ятому місяці вагітності була обмінена на російських військових разом з іншими українськими воїнами.
Валентин Зубко, старший лейтенант медичної служби військового шпиталю міста Маріуполя, переживши російський полон, продовжує нести медичну службу.
Тетяна Чорновол, колишня журналістка, депутатка Верховної Ради України, мати двох дітей, яка сьогодні керує протитанковим ракетним комплексом «Стугна» та б'є ворога.
Тетяна Чубар – українська захисниця Сумщини, мати двох дітей, навідниця САУ, яка зустрічала росіян гвоздикою, але не квіткою, а самохідною артилерійською установкою.
Євгенія Емеральд, позивний Жанна Дарк, колишня бізнесвумен, доброволець, снайпер, матір двох дітей, наразі рядовий поліцейський.
В Україні ще й жінки дуже круті.
А ось скажіть мені, як така країна з такими чоловіками і жінками не виграє цю війну? Звісно, ми переможемо. Я оце вірю всім серцем, я знаю, що скоро це настане. Слава Україні! Слава героям! Люблю тебе, моя країна, Україна. Ваша Жанна Дарк.
Таких історій багато, і вони мають спільний знаменник – жіноче обличчя. Нині в Збройних силах є не лише медикині, а й журналістки, танкістки, артилеристки, снайперки і навіть унікальна інструкторка з глибоководного військового дайвінгу.
Багато жінок різних професій, різного віку роблять усе можливе для того, щоб наблизити перемогу. Плетуть маскувальні сітки, допомагають біженцям, готують їжу захисникам і захисницям, возять продукти й медикаменти.
Я мешкаю в Новопокровській територіальній громаді. Вона є одною з найактивніших на Дніпропетровщині. В цьому році було засаджено два гектари кукурудзи і чотири гектари баштану. Викормлено тисяча двісті голів гусей, курчат-бройлерів для наших захисників. Хочу розповісти про Романа Романовича Яцука, який пройшов хлопцем Афганістан, повернувся у рідний край, почав працювати на своїй землі аграрієм, а з дві тисячі тринадцятого року, коли почалось АТО, почав займатися волонтерством і займається дотепер. Їздить в гарячі точки, долучається до зборів, ніколи не відмовляє в допомозі. Зараз на фронті у нього два брати та племінник. У Романа Романовича є девіз «Допомагаю задля перемоги». Активна і смілива волонтерка Надія Начерда завжди і всюди з Романом Яцуком.
Після перемоги ми обов'язково дізнаємося ім'я кожної українки, котра з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації стала на захист України, одягнувши камуфляжну форму, взявши до рук зброю, медичний рюкзак або харчі та посуд. Їх дуже багато, цих гордих і незламних жінок. Про кожну з них має знати весь світ.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільні ми, незалежні.